20 серпня у Кам'янському відбулося нагородження лауреатів 4-го регіонального багатожанрового фестивалю мистецтв «Повір у себе». Цьогоріч він стартував у червні та проходив в онлайн-форматі на офіційній сторінці фестивалю у Facebook. Захід відбувся за підтримки міського голови і вже став доброю традицією, що об'єднує людей, які щодня доводять: творчість – це і талант, і сила духу. Організаторами фестивалю стали Управління культури Кам'янської міської ради та Школа мистецтв номер 2, а партнерами виступили громадські організації «Бджола» і «Радість жити», а також плазмоцентр «Біофарма Плазма».
Четверте проводиться фестиваль «Повір у себе». Це приклад мужності, наполегливості, працьовитості. І діти, і дорослі з фізичними особливостями мають змогу приймати участь у цьому фестивалі.
Ідея створення фестивалю народилася у управління культури ще 4 роки назад і у нашої мистецької школи 2, тому що у 2020 році ми увійшли в пілотний проект по безбар'єрної мистецькій освіті «Мистецька освіта без обмежень», яке проводило Міністерство культури. І після цього пілотного проекту надихнулися і вирішили, що ми маємо в собі потенціал навчати таких особливих дітей.
Цьогоріч у фестивалі взяли участь 15 мешканців Кам'янської територіальної громади віком від 9 до 68 років. Звісно, не всі вони є вихованцями школи мистецтв номер 2. Долучитися міг кожен охочий, адже фестиваль відкритий для тих, хто прагне ділитися своїм талантом.
Це важливо зараз для всіх, і я вважаю, що безбар'єрне освітнє середовище дуже важливо, і для цих діток таким чином вони соціалізуються, і їхні батьки бачать, що реалізація їхніх талантів можлива в нашому місті завдяки нашому міському голові.
У закладі навчається 10 вихованців з особливими освітніми потребами, і практично всі вони вже вкотре взяли участь у фестивалі. Вони демонстрували свої таланти в 5 напрямках – вокал, інструментальне виконання, малюнок, художнє читання та декоративно-прикладне мистецтво. У день нагородження вони знову яскраво сяяли на сцені.
Для моєї родини та для моєї дитини це важливо і для нашої організації, тому що для усіх дітей з інвалідністю та їх батьків, щоб наших дітей бачили, що вони талановиті, що вони особистості, вони є в цьому світі.
Зі сцени звучали слова вдячності організаторам, викладачам та, звісно, батькам і дітям, які сміливо діляться своїми талантами. Як зазначила найстарша учасниця фестивалю Валентина, найцінніше – це відчуття, що ти знаходишся в колі друзів.
В мистецькій школі номер 2 я вже не перший раз. І дуже вдячна Андрію Білоусову, який нам допомагає відчути це свято, прийняти в ньому участь. І я з великим задоволенням сюди приїжджаю. Цей фестиваль, він мене надихає на бажання жити.
Усі лауреати та викладачі школи отримали дипломи та подарунки від партнерів – смаколики, статуетки, наплічники та фірмові пляшки.
Дуже приємно, що сьогодні ми беремо участь у такому важливому та важливому заході, який проводився Кам'янською міською радою та саме школою мистецтв. Ми з великим задоволенням підготували подарунки та невеличкий такий приємний сюрприз переможцям.
Кульмінацією фестивалю стало частування караваєм із символічним написом «Повір у себе», адже головний меседж заходу – підтримати людей з інвалідністю та надати їм можливість для самовираження і творчості.
Від імені міського голови я привітала лауреатів цього фестивалю. Я впевнена, що на наступний рік вже в вільній країні ми будемо не тільки на рівні міста, а й на рівні області та всієї України відзначати наших вихованців.
Попри всі виклики, які сьогодні переживає наша країна, Кам'янське продовжує підтримувати талановитих людей з інвалідністю. Такі фестивалі, як «Повір у себе», доводять, що інклюзія – це не просто слово, а реальні дії, а творчість об'єднує і робить життя яскравішим.